Так, надо йти до свого будинку. О, кстати. Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Майнкрафту, де сьогодні я купив скриню. А ви думаєте, чому мені потрібна скриня? Тому що дивіться, скільки у мене смарагда. Да. У мене смарагду 8 стак. Ну мені ще треба 4 стак. Тому що я хочу собі купити телефон. Скоро ж йти в школу, тому я хочу з телефоном піти, щоб всі знали, що у мене є телефон. Але мені ще не вистачає 4 стака смарагду, тому я в своєму будинку сховаю скриню смарагду, тому що селяни можуть забрати смарагд, тому що вони обожнюють смарагд, тому я сховаю скриню в своєму будинку. Я піду ховати скриню смарагду, но сперва підпишитися, поставте лайк та любу Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. Я починаю йти ховати скриню. Так, пішли, та тут уже селяни думають, а що Плойксон? Вони ж думають, що в мене там може бути смарагд, але да, у мене є смарагд, але я сховаю. Мені знаєте, що потрібно? Мені треба кайло. Угу. Все, і я беру кайло. Ага, відкриваю. Отут буду ховати скриню. Так, от, сюди покладу сюди скриню і сюди положу свої смарагди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все. А, і все. Сюди кругляш і сюди блакитний килим. І сюди все. І мені треба піти до будинку мера, тому що він должен мені сьогодні за зарплату, тому я відкриваю двері і йду до мера. Плойксон, Плойксон, Плойксон. Да, селян, а що тобі потрібно? Плойксон, я слышу, тобі там потрібно 4 стака смарагду. Ну да, мені потрібно 4 стаку смарагду. То я можу тебе дати 4 стака смарагду, якщо ти проживеш 24 години проживеш в своєму будинку. 24 години я должен бути в своєму будинку. Именно да. Якщо ти проживеш, то я тобі дам 4 стак. Якщо ти не проживеш, то ти будеш должен мені 4 стака. Ну, давай, а коли я можу починати? Ти можеш починати з завтрашнього дня. Ну, я поки що приготую смарагд, але я думаю, що ти не проживеш 24 години будинку.
Тому я не буду особо приготувати Смара. Угу. Я виграю, я переможу. Добре, давай, я зрозумів. Підписники, ви слышали? Цей селян розповів, якщо я проживу 24 години в своєму будинку, то він дасть мені 4 стака. А якщо ні, то я должен йому 4 стака. Підписники, я думаю, я зароблю 4 стака. Ви що, ви знаєте, я проживав 24 години в школі. Тому у мене багато відео, як я проживав 24, і я проживав в своєму будинку. О, вже темніє, треба йти до будинку. Бо я завтра готовлюся прожити 24 години в своєму будинку. О, так, знову тут этот селян, ліжко мене забирають, надо його розбудити. Я включу відео, коли буде ранок. Всім добрий ранок, уже ранок, і я починається 24 години в будинку. Поки вже почався 24 будинки, я хочу зараз з'їсти їжу. Ой, давайте я з'їм яблуко. Так, поки що я їжу з'їм, так. Думаю, поки що достатньо, і я вип'ю воду. Сьогодні ж 4 години пробити в своєму будинку, це буде. Так, ладно. Чим мені зайнятися? Давайте ми книжку почитаємо. У мене тут книга есть. Так. Давайте я читать, что там пишет. И не. Так. Так, надо почитать книгу. А в чем там? О, так, о, книжка, о, анимешня. У меня тут есть книга анимешка, так. Книга про Dragon Ball. Давайте прочитаем. Так, Dragon Ball це аніме, яка. Ну, вы, короче, с аниме. Не, аниме, ну потім почитаю. Давайте какую-то другую. Так, аниме я, знаете, куди положу? Сюди. Ага. Тепер подивимося, що це за книга. О, про пригоди, виживання. О, я вот это почитаю. Угу. Ого. Підписники, ця книга цікава, надо чуть-чуть. Я включу відео, коли я дочитаю. Ну, да, підписники, я вже дочитала, але книги очень скучно дивитися. А от цей селян. Що, блядь, ти ще один? Я думаю, ти вже вийшов. Ні, селян, я жду, коли вже буде ранок, і ранок іде, должен мені 400. Ага. Ще подивися, у тебя будет усложнение. Яке ще усложнение? На твой будинок вилиться лава. Яка ще лава? Чего? Это лава, лава, ё-моё.
От це селяни. Он мій дім. Ви бачите, він совсем, він мій будинок. Ні, от моего будинку я зараз нічого не залишиться. Вот це селяни. От це селяни. Він не должен мені 4 стака, він мені должен хоча б 10 стаків. Ви бачите, що з моїм будинком? От це селяни. Ні, я все равно не вийду із свого будинку. Вот це селяни. Так, надо, може, якось зробити. Ай, ні, я от тут не, я поки не хочу ходити. Ви бачите, підписники, що це селя.
Пробачте, Лиса, але ти должен мені 4 стака. Пробач, я ради 4 стака все готові.
Вот селяни. Та бачите, тут от моего будинку нічого не залишилося, йома. Ладно, мені все равно надо поки що тут. І цей селяни мені ще получить. Але я должен заполучити 4 стака. Ви бачите, від моєго будинку нічого не залишилося. Йо-моє. Так. Надо якось потушити. Я не знаю. Ну как еще? Вот селянин. Усе селяни. Ладно, я поки їжу поїм. Головне, що речі не у мене залишилось. Це головне. Так, я поки.
Алекса, що з твоїм будинком стало?
Спросил от этого жителя. Он говорив, якщо я проживу 24 години в своєму будинку, то мене дасть 4 стак. Але він бачив, що я все добре, і він додав мені служить і вилив на мій будинок лаву.
Алекса, ну, оцей житель, він думав, що він добре, але ради 4 стака а смарагдов він так поступив, вот это
житель. Да, вот этот житель ради 4 стака смарагду зруйнував мій будинок своїм лавою.
Ну, пробач, Алекса, але я ради 4 стака смарагдов я все готов сделать. Ради, даже якщо я знищу твій будинок і тіло.
Вот это ти селянин. Ладно, підписники, я должен побути в своєму будинку, щоб заробити 4 стака. Ну, бачите, що з моїм будинком стало. Я його навіть не можу зробити. Ну, селяни. Получиш від мене, коли я пройде 24 години.
А, подивися, Плейкса, я тебе ще дам усложнение.
Яке ще усложнение?
Алло, тебе воду.
Ты что, селяны, совсем? Он мне еще воду разлил тут, вот селяны.
Он ради 400 смарагду все готов зробити. Ви бачите, що він зробив? Він зруйнував мій будинок та ще хоче зруйнувати остаточно мій будинок. Ні, я должен прожити 24 години. Залишилось трохи. Він мені. Ви знаєте, ви зрозуміли, що він ради 400 зробив з моїм будинком? Він зруйнував мені будинок. Он мені должен зробити мій будинок, і він должен мені, знаєте, скільки тепер? Він мені должен вже 7 стаків смарагдів. Ви бачите, що він зруйнував? Він зруйнував мій будинок, і він должен мені зробити такий самий будинок, як у мене і був. Вот этот селянин. Да, тепер я тут должен під водою, під лавою виживати 24 години. Вот селянин. Ради 400 смарагду він зруйнував мій будинок. Оце це селянин. І ще дощ начався. І ще дощ. Що то сталося, селянин? Що, селянин? Сталося?
Да ну
Я не должен виходити через этого селянина. Ну, пробачте, але через селянина я не можу вийти, тому зараз должен бути ніч. Я включу відео, коли буде ніч. Вот уже темніє, що, селяни, закрой дверь, я должен 24 години прожити.
Ну, Плойксон, допоможи мені, там зомбі.
Зомбі, зомбі. Я не допоможу, тому що ти зруйнував мій будинок. Да, тепер від мого будинку нічого не. О, вже наступає ніч.
Ні, Плейсон.
Все, селян, давай, до завтра. Ура! 24 години пройшли. Де цей селянин? Де цей селян? О, привіт, селянин!
Плейсон, ну ты как? Я ж тебе вылил лаву и воду.
Ти думав, що я не проживу будинок, якщо ти даже його зруйнував? Ну все, селян, ти мені должен не 4 стака смарагду, а 7 стаків смарагду. І ще должен збудувати мій будинок, який би.
А я ж ні, ми домовлялись 4 стаки.
Я сказал 7 стаков, а все. Где надо этого селяна поискать. Я его с лавы кинул, и він должен мне уже 3 стака. Во, он даже зруйнував сусідній будинок, бачите?
Де це селянин? Селянин, де этот селян? Сховався, он боїться мене. О, бачу, сховався в этом будинку. Ну, здорово, селян.
Плойксон, ну как ты меня знайшов?
Розумій, давай мені 7 стака смарагду.
Ладно, ладно, сейчас даю. Вот 7 стаков так.
Да, бачу. І ти должен мені збудувати мій будинок, зрозумів?
Да, я збудую будинок, який в тебе
був. Ну все, давай, пока. Вот селянин, він хотів зробити 4 смарагди, і він зруйнував мій будинок. Мой будинок, от нього нічого не залишилось. Но этот селянин должен збудувати такий самий будинок, який у мене був. Думаю, на такому відео сьогодні можна закінчити. Сьогодні я прожив 24 години в своєму будинку. Цей селян хотів зробити 400 стака смарагду. Він думав, що я не зможу прожити в такому будинку. Він під лаву мені, ту воду. Але все одно я прожив 24 години. Сьогодні я прожив 24 години в моєму будинку. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!